З найпростішого змінити звичку. Ну, не дарма ж часи пік, до речі, теж таки Укренерго, здається, випустило дуже-дуже гарні, ну, графіки в вигляді котів. Один зимовий, другий літній, з такими гарними вушками, <laughs> показуючи піки протягом доби влітку і взимку. Змінити поведінку, змістити споживання з цього часу пік там на ніч краще, на день. Тут, до речі, зараз, враховуючи то, що у нас буде достатньо швидко і достатньо багато розвиватися сонячної енергетики, то, можливо, якраз зміщувати <laughs> треба буде на день енергоспоживання, тому що воно тоді, ну, умовно, для системи найдешевше.
Тобто не вночі, навпаки, а вдень?
Да, швидше за все, ми дійдемо до такого, що нам доведеться в день, ну, тобто зміщувати споживання на день, а не на ніч. Тому що сонечко світить вдень.
Угу.
А для того, щоб сонячна енергія працювала вночі, потрібні акумулятори. Акумулятори – це приблизно стільки само, як і станція сама. Помножте на 2.